Доброго дня. Г О Громадська організація К П У в Харківській області. Сергій Іванько. О. Тут по, красно... по, по беркутам, вони ж так звані красноберетчики. От. Хочу зазначити, що система захищає красноберетчиків, а не самих потерпілих, які постраждали від кримінальних дій охорони влади. Так би мовити, є виконавцями схеми поборів, вимагання грошей у хліборобів. А тих, хто не згоден давати, тих показово знищити, щоб всі інші боялися та платили дань бандитам в законі. Справа зараз знаходиться в Сахновщанському суді Харківської області, у корумпірованої судді Єрьоміної, яка майже три роки так і не спромоглася розпочати судове засідання по причині неявки прокурора, слідчого та самих злочинців. Видалили зі справи найбільш значущих та активних свідків та потерпілого, які наполягають на долученні до відповідальності організатора цього злочинного угрупування, на той час начальника поліції Кудлая Сергій Васильович. От. По нашим даним, він відкупився від слідства Д Б Р і не є фігурантом цієї справи. На даний час суд знову не відбувся ні вісімнадцятого, ні дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, а перенесений, перенесений на двадцять друге нуль восьме двадцять третього року, що вже приближається дата трирічного, ну, событий. Три, вже три роки минуло. За нашими припущеннями, затягується з метою застосування сроку позовної давності. Ну, от ви бачите, отакі судді, слідчі, прокурори є наразі в Україні, для яких закон і верховенство права не є пріоритетом. Слава Богу, хоч не посадили потерпілих, як планували. Ну, це все завдяки, звісно, нам, вам, нам, простим людям, завдяки розголосу та підтримки простих людей. Пам'ятайте, разом ми сила. І все ми переможемо. Всім добра. Далі буде.